Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути саме сьогодні, 16 січня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні. А ні через те, що вам не варто так пускати все на самотік, і, можливо, тому що для того, щоб ви отримали радість у своє життя, просто ще не прийшов час. Тому вам потрібно на цей день прикладати певні зусилля, не варто лінуватися. І якщо у вас на цей день щось конкретне заплановано, то, можливо, певні ситуації будуть коректувати ваші плани. Щось, можливо, у вас буде змінюватися не так, як ви те собі запланували. І вісімка пентаклів говорить про те, що, можливо, вам потрібно знизити навантаження, можливо, ви наразі втратили зацікавленість у якійсь розпочатій справі або маєте недостатньо мотивації для того, щоб ви в цей день активно рухалися. Також, можливо, вас занадто затягнули побутові справи, і вам для того, щоб на цей день вирішити певні питання, вам потрібно шукати альтернативні методи рішення. Рішення тих проблем, які у вас вже можуть бути наразі або з'являться у цей день. Тому що ті методи ваші, які раніше ви вживали, то вам вони на цей день будуть, ну, некорисними. На перший варіант вийшло два аркана, тому я їх обидва озвучила вам. І тому ще рекомендовано на цей день приділити увагу стану свого здоров'я. Можливо, комусь просто доведеться відпочити і відмовитися просто від активних дій. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Вежа, вам так. Можливо, для вас на цей день доведеться діяти дуже активно, можливо, день видасться вам динамічний, буде багато роботи, але також можуть виникнути якісь певні конфліктні ситуації. Тому плани ваші можуть змінюватися, і вам потрібно керувати своїми емоціями, своїми думками, тому що, можливо, будете відчувати на цей день певне напруження внутрішнє, і воно може вийти у вас із-під контролю, а це, в свою чергу, приведе до якихось певних негативних наслідків. Також ви в цей день можете зіткнутися з нестриманістю інших людей, Але все ж таки, якщо ви проявите свою наполегливість, якщо ви можете звільнитися від якихось певних образ і всього того, що вам заважає, і якщо ви зможете побачити зміни, які йдуть у ваше життя, то ви в цей день зможете все благосприятливо вирішити собі на користь. А я бажаю вам гарного дня. І третій варіант. Маг перевернутий говорить вам ні. Можливо, певна нерішучість ваша привела до якихось труднощів, і, можливо, на цей день ви втратили певну енергію. А також у когось це буде те, що вам не вистачає певної інформації або якихось ваших знань. Можливо, ви наразі в цей день будете схильні приймати якісь помилкові рішення, або, можливо, будете необ'єктивно оцінювати реальність, яка буде навколо вас складатися. А тому вам краще бути, ну, більш такими уважними до всього, до всієї інформації, яка для вас буде надходити, і не довіряти всьому, що ви в цей день почуєте або побачите, тому що інформація згодом може виявитися хибною. Можливо, хтось через свій непрофесіоналізм вам доведе неправильну інформацію, а можливо, просто навмисно хтось вам захоче нашкодити. Тому займайтеся своїми справами, але не варто бути занадто активними. Перед кожним своїми діями дуже гарно обмірковуйте, що ви хочете робити, а що вам, можливо, варто в цей день утриматися. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.